Днями у загальноосвітній школі номер 1 12 команд шкіл міста змагалися на традиційному фестивалі юних інспекторів руху. Змагалися у 5 конкурсах, змагалися за право захищати честь міста на зональному етапі фестивалю. Далі усе докладно Ольга Перепелиця.
До складу кожної з 12 команд-учасниць фестивалю юних інспекторів руху входило 10 учнів. Жеребкування, проведене серед капітанів загонів у цікавій і відповідній темі фестивалю формі, визначило черговість виступів у 5 конкурсах, які проводились одночасно. Виступи агітбригад проходили у формі тематичних уроків з безпеки дорожнього руху.
Мы своим смехом, шутками, танцами мы завлекаем молодежь, чтобы они учили правила дорожного движения, стали грамотными и умели ориентироваться на дорогах в разное время.
Творчі й ініціативні команди використовували цікаву наочну агітацію, атрибутику та технічні засоби. Кожна команда мала свою назву.
Мы юные инспекторы дорожного движения. Нулевой километр!
Форма команди ні в якому разі не повинна була копіювати одяг працівників ДАІ.
Ця форма наш талісман, ми нею пишаємося, і вона в нас вже третій рік.
За кожне порушення положення фестивалю журі, головою якого був начальник ДАІ Сергій Нікітін, знімало 1 бал з загальної кількості набраних очок. У другому конкурсі «Технічні знання правил дорожнього руху» члени ЮІР письмово відповідали на 10 запитань.
В данном конкурсе оценивается теоретическое знание правил дорожного движения. В основном это права и обязанности пешеходов, права и обязанности водителей велосипедов и мопедов.
Третій конкурс «Велоестафета» був практичним і цікавим. Згідно зі схемою, велосипедисти по черзі долали різні перешкоди, переїжджали дошки, вправно крутили вісімки. Команда-переможець визначалась за найменшим часом та мінімальною кількістю порушень.
Мальчики лучше, конечно, девочки немножко ошибаются, падают, ну, в смысле, встают на ножку, ну, чуть-чуть девочкам тяжелее. Конкурс все-таки сложный для женской половины, а мальчики хорошо справляются, молодцы.
У конкурсі юних регулювальників учасники демонстрували жести регулювальника в штучно створених дорожніх ситуаціях. Останній етап був творчим. Учасники стисло та логічно захищали власноруч виготовлений плакат соціальної реклами з безпеки дорожнього руху. Фантазіям не було меж.
На нашому плакаті годинник, стрілки якого зображені у виді палички регулювальника. Вони вказують на дорожні знаки, які ми повинні дотримуватися кожної хвилини.
За загальною сумою балів третє місце посіла команда колегіуму номер 2, друге – юні інспектори 12-ї школи, переможцем стала команда першої школи. Разом з дипломом вона отримала і головний приз фестивалю ЮІР.